Книга "Короткі думки" номер сорок вісім. Правильні і неправильні повторення. Світ повторює, повторюється навколо. Світ повторюється навколо. Усе в повторенні живе. Але на все людська є воля, тож кожен вибирає сам своє. Світ оживає, твориться в будові, то в злагоді, то у руїнах він. Але на те все людська є воля. Ми всі живемо серед змін. Мінлива в світі є погода, і пори року змінами живуть. Згодом міняється навколо мода, добро і зло, і звідусіль навколо пруть. Та вибір завжди є в людини. Іти чи в холод, чи в тепло якесь. І кожен сам своє життя обліпить, а чи добром, хоч часто злом якимсь. Різні слова, різні мірила всюди, і помилки то орфографічні, ще якісь. Ми всі завжди різні в світі, бо ми люди. Одні стійкі, стійкі в правді, інші в брехні, як слизь. Світ все повторюється. Мабуть, така воля, щоб серед змін жив завжди світ. Та в кожного є вибір і власна доля. То, то буде темна або світла прийде мить. Кожен у виборі живе, і кожен має власну волю, куди йти, що вибрати, чи йти в гниття, чи в ріст, чи падати, чи вирости. Усе завжди у змінах. Лише людина вибирає собі все. Або здобути, або втратити в житті і свою силу, і в душі знайти свій власний зміст.